Добрий день. Російську Федерацію продовжує затоплювати. У Томській області Росії сильно піднявся рівень води у річці Том, унаслідок чого затопило будинки і дороги у селах під обласним центром. Також затопило будинки у сусідній Кемеровській області Російської Федерації. У місті Оренбург Оренбурзької області Російської Федерації наразі місцева влада докладає максимум зусилля, щоб не допустити воду до багатоповерхівок місцевого Ж К «Гранд Парк». За даними влади, туди передислоковані водоналивні дамби. В іншому місті Оренбурзької області, а саме місто Орск, рівень води начебто знизився, але менше з тим залишається затопленими більше шести тисяч приватних домоволодінь. І більш детально поговоримо про наслідки повені в Російській Федерації. Нагадаю, п'ятого квітня в російському Орску, місті з населенням близько ста вісімдесяти дев'яти тисяч людей, прорвало дамбу. Жителів найбільш постраждалих районів евакуювали. Утім, вода підійшла і до обласного центру Оренбург, де затопила також декілька мікрорайонів. Крім того, повідомлялося про те, що в Оренбурзькій області запровадили надзвичайний стан. Ситуацію начебто взяв під контроль особисто російський диктатор, але, як бачимо, це жодним чином не впливає на подальший перебіг подій. З місця подій повідомляють про те, що в Курганській області, в селі Звіріноголовське, рівень води піднявся до рівня більше десяти метрів. Крім того, повідомляють про затоплення у самому Кургані двох мікрорайонів, аеропорту і значної частини е, забудов. У Оренбурзькій області затоплено більше десяти тисяч приватних будинків в сімдесяти трьох населених пунктах. В самому Оренбурзі рівень води піднявся до вісімсот дев'яноста семи сантиметрів. В місті увімкнули сирени із закликом до негайної евакуації. Про Орськ ми з вами вже говорили, але давайте і подивимося, що ж спричинило наслідки повені. Як не дивно, російська дурість. І я поясню, про що йде мова. Губернатор Курської області заявив про те, що місцеві мешканці в районі Воронівки, яка знаходиться в зоні паводку, розтаскували ґрунт з дамби на свої приватні ділянки. Тобто йдеться про те, що дамбу фактично розтягнули на приватні ділянки, і це спричинило начебто оцю повінь. Ви знаєте, можна було би сміятися, але подібний факт був зафіксований мною і особисто. Не факт, власне, розкрадання дамби, але факт розкрадання піску. Я, я поясню, про що йде мова.
В Луганській області я був власником дитячого оздоровчого табору в селищі Макарово. Селище знаходиться на піщаних ґрунтах. Все повністю. Саме піщані ґрунти дозволяли місцевим мешканцям вирощувати полуницю, ранні сорти овочів, що давало можливість заробляти досить пристойні гроші ще за радянських часів. Це населений пункт, як і весь Станично-Луганський район, це зона компактного проживання донських козаків, імперців. Це було проникнуто імперським духом, вони завжди за років незалежності тяготіли до Російської Федерації. Ну, відповідно, щоб знизити рівень загроз для української державності, мною було прийнято рішення щодо відповідно викуплення колишнього дитячого оздоровчого табора і будівництва на його місці українського культурного центру. Цей табір мав приймати українських дітей. Він так і не запрацював завдяки зусиллям місцевої влади. Але менше з тим, основ, до чого я веду. Ще раз підкреслю, селище знаходиться на піщаних ґрунтах. І от в один з днів мені телефонує охорона і повідомляє про те, що затримали місцевого донського казачка, який намагався винести з території дитячого табору мішок з піском. Я спочатку не повірив повідомленню. Спитав, чи не вживали оковитої охоронці. На що була чітка відповідь: ні, можете приїхати і переконатися, ми його затримали. Приїхав на місце, дійсно, місцевий мешканець був затриманий з мішком піску. На моє запитання, для чого все селище знаходиться на піску, відповідь була досить приголомшлива. Я кожен день з підприємства щось крав і просто пройти повз вашого табора і не вкрасти щось не міг. Але, ну, я спитав, а для чого? Ну, пісок тобі для чого? У тебе ж так само на приватній ділянці власний пісок. І відповідь була не менш філософська, то мій власний пісок. Викликали наряд поліції, бо треба було запротоколювати. Мені треба була власна, підтверджена е, історія, щоб показати, що таке руський мір у всій її красі. Ну, відповідно, поліціянти приїхали, е, склали протокол, але порушувати кримінальне провадження відмовилися через мінімальні збитки. На моє прохання я попросив довести е, відповідно цього порушника до місця проживання. Мені хотілося переконатися, де він живе, е, в сенсі того, що скільки він мав би пронести цей мішок з піском. Приблизно кілометр.
Уявіть собі, товариство, кілометр перти мішок з піском в цей час, коли власний приватний будинок і ділянка стоїть на піску. Це я до того, умом Росію не понять. Тут навіть аршином общим не измерить. Це сутність російського імперського духу – красти. Будь-що красти. Тому, коли ви е, читали повідомлення про те, що крадуть праски, окупанти крадуть пральні машинки. Ні, це не українське ІПСО. Ще раз підкреслю, цей випадок був задокументований. Людина вкрала мішок піску. Але менше з тим, повернемося до Орська. Чим він нам примітний? До останнього часу в Орську працював нафтопереробний завод. Причому варто говорити про те, що ен пе зе «Орск Нафтаоргсинтез» був здатний переробляти приблизно до шести мільйонів тонн нафти на рік. Наразі повідомилося про те, що е, компанія Ford Invest, яка є власником ен пе зе, оголосила форс-мажор з постачання нафтопродуктів цього ен пе зе через паводок. Е, компанія повідомляє про те, що е, припиняє тимчасове відвантаження всіх нафтопродуктів з ен пе зе. Причому е, сам Форінвест поки не відповів на офіційні запити. А запити стосувалися, наскільки призупинилася робота ен пе зе. шість мільйонів тонн – це достатньо велика кількість переробки нафтопродуктів. Достатньо згадати, що останній успішний удар українських Бе Пе Ел А по російських ен пе зе в Татарстані прийшовся якраз на завод з нафтопереробки, причому який переробляв приблизно до восьми мільйонів тонн. А це в загальну копілку російської енергетики приблизно два і вісім відсотків. Тобто можемо говорити, що шість мільйонів тонн на рік – це досить серйозні потужності, які вчергово знизять можливості російської економіки щодо отримання і бензину, і, відповідно, дизпалива. І значно вплинуть на ситуацію всередині самої Російської Федерації. Тобто можемо говорити про те, що природа виступила на боці української сторони. Ми зекономили безпілотні літальні апарати, причому враховуючи те, що Оренбург, ну, досить на достатній відстані від кордонів України, і навряд чи ми дотягнулися би до цього місцевого ен пе зе. Тому, як то кажуть, Бог все бачить і, відповідно, допомагає українським Збройним силам і волелюбному українському народу і протистояти російській навалі. Але, товариство, це не основне. Виявляється, в Орську є що досить примітний і цікавий військовий об'єкт. От саме на цьому ми і зупинимося. З місця подій повідомляють про те, що через повінь зупинила свою роботу система раннього оповіщення про ракетний напад ер ел ес «Воронеж-М».
І далі повідомляється, що из-за отключения эр эл эс Воронеж-М в Орске, станция расположена в двадцати километрах от старого города, рядом с поселком Кумак, возникли проблемы отслеживать пуски межконтинентальных баллистических ракет на южном направлении. Из-за прорыва дамб угроза окончательного затопления эр эл эс «Воронеж» очень высока. Если это произойдет, то восстановить радиолокационную дыру быстро не получится. Потребуется как минимум несколько лет. А варто говорити про те, що вода наразі е, прибуває і, відповідно, можливості порятунку цієї ер ел ес «Воронеж-М» наразі зведені фактично до нуля. Тобто можемо говорити про те, що повінь спричинила збитки російському бюджетові не тільки в моменті зупинки нафтопереробного заводу, але й, відповідно, послабила позиції в ранішньому оповіщенні систем протиракетної і протиповітряної оборони. Це серйозний виклик для загальної безпеки Російської Федерації. Не може не тішити подібний характер повідомлень. Ну і відповідно, товариство, щоб підняти вам настрій цей день, подивимося, як, власне, російська адміністрація і російський загал бореться з наслідками повені. Знов-таки повідомлення з місцевих пабліків. Читаю мовою оригіналу. Кореш есть у меня. Саня Туз, в Орске живет. Недавно с СВО вернулся. Специальная военная операция, поясню. Как у них там наводнение началось, он с пацанами сколотил дружину ветеранов и стал в затопленных домах ценности спасать. Телевизоры, холодильники и все такое прочее. А чё добру пропадать? Хозяевам ведь не пригодится. Як бачимо, доброволець виявився гуманною людиною, вирішив рятувати затоплені будинки від телевізорів, холодильників і пральних машинок. Тобто переніс на вже історичну батьківщину досвід участі у спеціальній військовій операції, де він так само героїчно звільняв будинки українців від пральних машинок, прасок і, відповідно, телевізорів, розуміючи, що українцям вони вже більше не знадобляться. Але це працює система бумерангу. З чим прийшов, те і отримав. І те, що наразі відбувається в Орську, можна вважати дуже серйозним викликом для Російської Федерації в моменті подальших загострень соціально-економічної ситуації всередині цієї країни. Із зацікавленості спостерігаємо за подіями в Російській Федерації і запасаємося попкорном. Чекаємо на не менш приємні новини щодо подальших наслідків російської повені. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.